Привіт, друзі!
Привіт.
Сьогодні ми знімаємо інтерв'ю для Бернського радіо Radio Rabe, де буде виходити це інтерв'ю. А загальне інтерв'ю ми зробимо з вами для Ютубу. Я думаю, що нашим глядачам буде цікаво, нашим прихильникам, нашим фанам майбутнім. Так що я думаю, що це буде весело. Давайте спочатку розкажіть про себе, хто ви є, познайомимось, да?
Познайомимось.
Звідки ви з України і як ви опинилися в Швейцарії?
Можу я почати перший. Мене звати Олесь, з України я з Києву. В Швейцарію попав в дві тисячі двадцять другому році, на початку війни. Тоді мені було сімнадцять, зараз наразі мені двадцять. Граю, співаю в групі Mister Diamond в ролі басиста.
Я Майк, це Денис, він нас сьогодні представив. Та він наша гітара, і це наш барабанщик Руслан. <laughs>
Всім привіт, мене звуть Руслан, я з міста Миколаїв, приїхав сюди три роки тому, потроху повертаюсь до мого улюбленого інструмента і грання на барабанах і стараюсь трохи вчитись підспівувати паралельно.
Мене ви вже знаєте, мене звуть Денис. Я граю на гітарі і намагаюся щось заспівати.
Разом зі мною ми співаємо.
Так, всі співаємо, ми всі.
Хоча всі співаємо, так.
Я так само приїхав з Миколаєва в двадцять другому, двадцять восьмого лютого я вже був тут, в Швейцарії. І з, з тих пір залишаюсь тут на Бернщині, намагаюся бути плідним, щось створювати.
Tell me now, tell me now, tell me now, tell me now, why you so afraid? Did you know, did you know, did you know, did you know, never ever understand? Cause every day your life, cause every day your life, you're living in the light, you're living in the light.
І так ми далі приходимо до другого питання, яке нам задає Radio RaBe. Розкажіть, як ви створили свій бенд?
Це було в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Мене запросили грати в місті Золотурн, і ми познайомились таким чином з Денисом, тому що ми з ним зігра-, зіграли ду-, дует з Денисом. Та. І потім в мене була ідея взагалі давно створити тут в Швейцарії вже гурт, і я йому кажу, давай, а він каже, в мене є ще барабанщик. А я кажу, ну давай підтягуй, я ще не знав хто. І є ще клавішниця підтягуй також, і я також ще не знав хто. Потім так вийшло, що у нас вийшов Ченч. І в нас тепер є дуже крута бас-гітара.
У мене трохи довший спіч, бо я почав, я танцював в, в Золотурні в, в танку, і мене попросили, щоб я допоміг великого актора, заслуженого діяча України, привезти на концерт. От, і я такий, боже, треба з ним замутити бенд. Почали перемовини, а він був дуже благосклонний до нас. <laughs> Ми заспівали з ним «Гаї шумлять». Класна пісенька.
Дует гарний.
Виступили і потім почали створювати кавери. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі мої Так весело. Так, на початку у нас була навіть піаністка, і вона же подарувала нам пісню No Roots.
В нашому репертуарі є перша пісня, з якою наш гурт почав грати. Це пісня кавер Еліс Мертон під назвою No Roots. Дякую.
Я побачив ваш дуетний виступ, після чого просто після концерту ми познайомились. Ти сказав, що барабанщики на розхват, що треба срочно барабанщик. Я подумав, щоб не доєднатись, було цікаво. Я люблю грати на барабанах. І зараз вперше в житті у мене ситуація, коли нарешті я можу не платити і просто грати в задоволення.
Круто.
Наступний, от уже по сходинках етап, це коли вже нам будуть платити, мені будуть платити за те, що я граю на барабанах. Но поки що хоча б я вже не в мінусі.
Е, я доєднався до колективу заднім числом. Ми познайомилися з Мішою, коли у нас був спільний виступ в швейцарській церкві. Це був благодійний захід е, для українців. Там виступали тріо Mister Diamond, на той час без басісту.
Це було тріо.
<laughs> Да. Ну, я пам'ятаю, підійшов, запитав, а як так? Ну, от у вас є дві гітари, є барабани, але басу немає.
Питання було скоріше, а як так? У вас дві електрогітари, але хтось з вас грає бас-партію.
<laughs> Ну, ну да.
Був прикол.
Вийшло так, що звільнилося місце басиста. Ну і ми домовилися зіграти, мені сподобалось.
В закінчення на це питання хочеться ще сказати про одну людину. Це Влад, це людина, також перший басист нашого гурту, з яким ми почали також створювати нашу першу пісню, і взагалі наш гурт зібрався, скажімо так, разом з ним. Але йому дуже далечко їздити, і в ітогі ось так в нас вийшло. Влад, також дякуємо.
Скажіть мені, чому, чому Mister Diamond, друзі? Чому Mister Diamond?
У мене коротка відповідь. Кожен із нас діамант, кожен з нас цінний по-своєму, і, напевно, це і є Mister Diamond, коли ти розумієш, що кожній людині є якась іскра або алмаз, якась така цінність, потрібно тільки її побачити. Оце дуже важливо.
Для мене це також про діаманти. Діаманти, вони ж, їх дуже важко знайти, але вони повсюди, мені здається. І кожен з нас є діамантом. Я думаю, що своїм, своєю творчістю ми надихнемо багато кого, щоб створювали, знаходили діаманти всередині себе.
Вже надихаємо.
Ми дуже вдячні нашим, нашим друзям з асоціації Swiss Assistant Марату Губанову. Велика подяка також Елізабет. Добре, друзі, наступне питання.
до нас таке. Розкажіть, як це допомагає нашій інтеграції тут, в Швейцарії?
Я думаю, можна сказати, дві сторони є. Є перша сторона сама нашої інтеграції, є сторона інтеграції українців взагалі. А якщо брати зі сторони усіх українців, які живуть тут в Берні, або не в Берні, взагалі в Швейцарії, то тим, що ми співаємо пісні українською мовою на заходах, мені здається, це дуже впливає на, ну, на це відчуття, якби що ми тут єдні, ми тут ну, всі разом, і ми повинні допомагати хоча б один одному. А якщо брати з, з нашої сторони як гурту, як ми інтегруємось, ну, ми спілкуємось багато німецькою мовою. Тепер ми також отримуємо досвід виступів цих і зі звукорежисерами німецькими, також німецькою спілкуємось.
Ну, я хочу сказати, що ми вже себе відчуваємо швейцарським гуртом. Так, ми українці, а ми, але ми створили швейцарський гурт.
Так.
Ми співали кавера і англійською, і українською. Німецьку ми вивчаємо. Вже створили дві пісні, вже в нас є свої.
Написали.
Написали вже.
Демки є.
Why, angels, you don't cry? Bring me other side, 'cause you will never die. Don't cry.
Процес інтеграції, він насамперед дуже важкий. І творчість дозволяє мені особисто розуміти, хто я тут в цій спільноті. І так само вже зараз ми вже е, виступаємо вже два рази в швейцарських івентах. Я вважаю, що це було б класно, якщо ми таким чином і собі роботу знайшли. Я знаю, що джоб-коуч Майка постійно передивляється нашу творчість. Якщо будемо успішні, я навіть скажу, коли ми будемо успішні, то це і буде наша професійна діяльність.
Я б додав, що я більше на це дивлюсь з протилежної точки зору, що наша група більше служить інтеграції нашої українськості в швейцарську культуру, тому що більша частина нашої творчості, вона виказує, або якщо це україномовна творчість, яку ми граємо, то ми навпаки намагаємось якомога більше ознайомити місцевих швейцарців з українською творчістю. І розвиваючи знов-таки англомовний напрямок, це напрямок, на якому ми вже на даному етапі можемо творити.
Ну і на, наостанок хотів би додати, не знаю, напевно, виразити подяку чи що, тому що не дивлячись на всі стереотипи, всі швейцарці, з якими я мав справу от в музичній сфері, всі вони були привітними, всі вони проявляли ініціативу, давали площадки завжди без проблем якихось, без претензій. І, ну, це дійсно дуже класно, ми дуже вдячні за таку можливість проявляти себе і радувати людей.
Дуже важливо для мене особисто, щоб ми залишалися е, українцями.
Ми не зможемо стати швейцарцями, ну, на жаль чи на щастя, навіть якщо ми будемо жити тут наступне життя.
Це правда.
Але для мене важливо, щоб я залишався українцем і, і свою душу зміг е, донести до наступного, наступної генерації, не втрачати свою ідентичність. Окей, äh, nächste Frage äh, in, in Deutsch. Nicht in Berndeutsch, aber in Deutsch. Was sind Ihre Zukunftspläne?
Vielleicht, äh, ich spreche auch Deutsch. Unsere zukünftigen Pläne, vielleicht, dass wir äh, möchten äh, unsere zwei Lieder aufnehmen und vielleicht am Herbst einen äh, Videoclip machen. Äh, ich hoffe, dass äh, nächste Lieder aufschaffen, ja, und vielleicht äh, Konzerte machen auch, ja, in verschiedenen Veranstaltungen. Wir haben äh, gespielt in Bern, nicht einmal. Und wir haben äh, kunstige Verbindungen in Bern und in Zollikofen auch.
Also ich denke, wir möchten äh, mehr am Live zu spielen, um unsere äh, Musik zu schauen, zu Leuten. Also im Pläne gibt es in Bern äh, Live-Musik zu spielen, vielleicht in anderen Städten wie Solothurn, Zollikofen, also
Alle, Solothurn, Basel, Geneva, Zürich.
ja, aber das ist in Zukunft.
Warum nicht?
<laughs>
Äh, für mich, ich, ich habe äh, Traum, äh, diese Jahre machen äh, unser erstes Album, dann äh, hat bekommen Platinum. Und äh, nächste fünf Jahre, wir, wir müssen gehen äh, alles Welt äh, und gastrolieren. Wir müssen gehen und alle Festivale, dann, geh, dann kommen in der Schweiz und Berlin, London, Paris, alle Welt. Was denken Sie?
Das stimmt, ja.
Ja, äh, ich auch. Ich denke, wir müssen Zukunft zu nicht zu viel Konzerten, aber re regular. Wir können normalerweise praktizieren mit großen Auditorien und äh, wenn wir äh, bekommen mehr popular gibt zu dieser Welt, unsere Kultur ukrainisch.
Aber denke ich, zuerst müssen wir äh, neue Lieder äh, ja, schreiben. Jetzt haben wir zwei und planen vielleicht die nächsten drei.
Wir müssen schreiben Album diese Jahre.
Ja, ja, stimmt so.
Nächste Frage. Wo kann man Ihre Musik hören?
Wir haben neuen YouTube-Kanal. In diesem YouTube wir möchten unsere ähm, Probezeit und danach als neue Audio- und Videoprodukte auch. Und ich denke auch Instagram, vielleicht äh, TikTok, TikTok, Facebook und
Spotify, SoundCloud,
In Zukunft vielleicht Musikplattformen.
äh, nach dem ja, Zukunft, äh, unbedingt Zukunft äh, müssen wir äh, unsere Lieder in äh, viele, viele verschiedene äh, Plätzen, Orten äh, und ja, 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 herunterladen, ja, natürlich.
Herunterladen.
Äh, die Name unserer äh, Kanalen äh, ist äh, Mister Diamond Band. Mister Diamond Band.
Mister Diamond Band. Bitte hören.
Und unterstützen auch.
Wann können äh, unsere äh, Hörer äh, auch live erleben.
Wie man schon gesagt, wir haben äh, schon zum E T G Kirche gespielt und ich denke wahrscheinlich der nächste Mal, dass wir spielen, wir werden dort auch Konsumstraße eins.
Ich habe gehört, dass wir planen eine neue Veranstaltung im Solothurn. Ja.
Solothurn oder in Bern, in äh, August unter Unabhängigkeit.
Kalt.
Sie, Sie können hören Fest hier in der Schweiz, diese Herbst äh, und in der Winter, und ich hoffe, äh, nächsten Gurtenfest hier in der Bern, wir äh, würde eins auf dem äh, Leitern, Leiterengruppe. Warum nicht?
Gute Träume.
So, ich denke, alles für unsere Gruppe, äh, für äh, heute Moment. See you next live.
Auf Wiederhören.
Tschüss.
Tschüss.